Вітаю вас, шановне товариство, або, як уже говорилося, Каре Соціетас. І це не було озвучено в коментарях, однак Карае і Карате Соціетас. Да-да-да-да-да, я зрозумів. Граматика Прокла, відмінки, особа, однини, множини, перша, друга і так далі. Тобто, коли ви прощаєтесь з однією, даже, ладно, добре, Бог з ним, спрощайтесь, ви вітаєтесь з однією людиною, що ви йому говорите? Сальве, вітаю вас! Правильно, сальве. Але, знову ж таки, та сама особа в множині, множині сальвенте. Тут те саме, граматика. Кроме того, ну, латинська граматика, класична, антична, вони все ж таки дещо відрізняються. І капітан Акіл взагалі-то нас боїться, що добре. А тепер скажіть мені наступне, ми ж тут і ми все одно нікого не зможемо проатакувати. Знаєте, е, я, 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 я дивлюсь на ось це, і ми залишимось на позиції, на тій, якій ми єсть. Тому що що ми стоїм, как мы есть, потому что закон держим. Да, абсолютно правильно. Римляни, вони же римляни, вони дуже полюбляли своє законодавство. Е, клас, класичне... <laughs> Багато думок. Давно я з вами не бачився, дуже багато чого хочеться озвучити, особливо з точки зору того, що я нового дізнався, але якось хочеться ж притримуватися її лінії повістування. Давайте так. Римляни, вони м, шанували, полюбляли і гордилися своїм законодавством настільки, що non rex est lex, sed lex est rex. І це сказав не якийсь китаєць, це римська мілітарі максима. Не цар закон, закон цар! Ну, поки тут нікого немає, я можу так повийожуватись театрально. Да, абсолютно так. Чому Ромул вбив Рема? Тому що Рем порушив закон. І чхати на те, що він його брат. Розумієте? Ну, на практиці, звісно, все було не наскільки відповідало бажанню римлян здаватися такими, якими вони не є. Але тим паче, тим паче. Добре, в нас реформа Марія пройшла, тому що це означає? Це означає, що ми готуємо наше військо.
І маємо двигати в наступ. Розігрітися капітаном, капітаном. Чому це зразу капітаном? Армією на чолі з Манієм. Розігрітись у нас не вийшло. До речі, інтелектуал набожний. От так от, прям Бенедикт Спіноза. І в нас тут ще... <laughs> Хо-хо-хо. Добре, давайте ми традиційно завершимо хід. Я не буду вирізати дії з цього ходу. Але в мене є кава. Ви любите каву? До приблизно двадцяти двох чи трьох років я її майже не пив. Але потім одна людина мені озвучила, що то, виявляється, я не пив справжню каву. І він мені раз, другий, третій приготував. Дещо приготував. І з тих пір тільки оце дещо справжні, <laughs> як справжні, не справжні, але кавові боби. От це вони рідні і є запарені. Це прекрасна річ, воно не зрівняється ні з одним отим, що рекламується по телебаченню. Але Бог з ним, нас Адр і Ран атакує нашого капітана Манія. Давайте, каже, глянемо, що там є, що почом. п'ять до чотирьох перевага в силах на нашому боці іберійська піхота. В основному в армії противника. Атакує нас то лінивий епілептик, божевільний, релігійний, стоячий невіглас. Так, все. Все. Скріншот. Це поїде всім моїм знайомим. Ідеально! Ця людина ідеальний християнський апологет четвертого століття, навіть третього, ну там, як Авсоній, наприклад, чи Евагрій, Сократ Схоластик. Євсевій Кесарійський. Во-во-во-во-во-во-во! Лінивий епілептик, епілептик, божевільний, релігійний невіглас стояком. Все. Це все, що нам потрібно. От відразу відправляємось на поле бою. Шана цьому чоловіку. Ну, звісно, як і Аристотелю, його політики, яка дає нам практично невичерпне джерело з пізнань античних державних утворень.
І що ми можемо зробити? Та взагалі-то зробити ми можемо багато, але що ми зробимо? Що ми реально зробимо? Ми, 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 ми. А от зараз я думаю, мені потрібно ризикнути в рамках цієї битви, чи все ж таки провести її більш лінійно. Знаєте, особисто я схиляюся до більшої лі- лінійності. А враховуючи, що я зануда, і зануда наскільки, що мені Проклад цікаво читати, добре, Бог з ним. Мені цікаво читати Іоанна Стобея, а це вже показник такий, що да, від вас піде дружина, діти від вас відмовляться і багато чого іншого цікавого. Тому пропоную вчинити так, ну, ми ж все ж таки в грі знаходимось, правда? Пропонуємо вчинити так, як ви б, з точки зору вашої б, в житті б не вчинили. От я б, наприклад, так би не ризикував. Тому зараз саме так ми і ризикнемо. Ну, як ми, я, але ну, ви ж пам'ятаєте про історичний роліплей гейм. <coughs> Добре. Пришиковуємо нашу піхоту, видамо їй парочку базових завдань. Нас тут противник намагається, намагається. До речі, знаєте, що мене дивує? Зазвичай АІ він приймає дуже багато актив, дуже багато активностей, багато активних дій для охоплення флангів під управлінням людини. Однак в даному випадку чомусь я цього, можна сказати, мало спостерігаю. І, якщо чесно, це мене дивує. Добре, будемо, будемо, будемо поступово підходити. Е, ось так, гадаю, це буде саме воно, і наш воєначальник на крайньому правому фланзі прекрасно ілюструватиме доблесть нашої римської армії, і я паузу поставлю. Все, я, все, ось дивіться, усмішка. Я все відпустив. А як же ж це ілюструє доблесть римської армії, запитаєте ви. І, як нас учить антична діалектика, до речі, на, на рахунок діалектики, це слово, воно в кантовській філософії, в античній філософії воно мало різне значення. Як же ж воно учить? Тому що наш воєначальник наскільки впевнений в своїх солдатах, що йому не потрібно їх особисто бачити для того, щоб вони, е, ну, як, е, його, те, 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 його впевненість наскільки значна.
Ну, ви поняли. Будемо рахувати, що той дзвінок мене виручив, <laughs> тому що я реально переслухав те, що було озвучено, і так. Будемо рахувати, що наш полководець має впевненість в своїх солдатах, які відповідно впевнені в полководцю, і він позбавлений необхідності надихати особистим прикладом, так, ну, з точки зору візуального захоплення самого полководця. Тобто солдати б'ються хоробро, тому що вони хочуть битись хоробро, а не тому, що на них дивиться полководець. І, як би так правильно сказати, словом, для римської, для, взагалі для античної, ну в першу чергу для римської, тому що саме в рамках римської держави в першу чергу проявляються першоджерела з цього питання. Це дійсно критично важливо, адже заохочення полководця по відношенню до певних конкретних солдат, воно, ну, мотивуюче, давайте назвемо це так. Ось. Е, парам-пам-пам. Атакуємо. І це в нас хто? Це в нас люди, які намагаються, <laughs> це траті, які хочуть втекти з поля боя. Ну, ви ж прекрасно розумієте, і я щиро сподіваюся, що вони самі прекрасно... Пам-пам-пам. Добре, цього разу трішки довше, ніж, ніж я хотів би. Але бій... Бій тому сприяє, будемо говорити відверто. Скажіть мені, будь ласка, а хтось пам'ятає, про що я говорив? На, напевно, потрібно було переглянути запис, однак, шановне товариство, покірніше прошу вибачення, я цього не зробив. Так, да. Ну, битву то ж це ж нам абсолютно ніяк не заважає, а більше того навіть сприяє її завершенню, тому що що таке армія? Це структура, в якій категорично протипоказано думати. О, бачите, дивіться, завершуємо. Ох ти йо, ну, втрати відчутні, але в нас вже пройшла реформа Марія, тому давайте подивимося на втрати по підрозділах і нажмемо відповідну кнопочку Сенека. Гнів. Ух. Да. Да, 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 да. Повністю підтверджую, підтримую і, хотів би сказати, доповнюю, але <laughs> ні, на жаль, ні. Озвучене вище. В нас в Нарбоні кам'яна стіна. Ми чекаємо перехід міста на наступний рівень, а в Сагунті храм, релігія. <laughs> Шановне товариство, що таке релігія? Але, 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 в мене до вас величезне прохання. Звісно, кожен із вас здатний сформулювати, але давайте обмежимося метафразами, а ще краще прямими цитатами. І мені щиро цікаво, скільки цих саме прямих цитат різних історичних діячів, філософів, що таке релігія, буде в коментарях. Добре. Що в нас тут? Нумідійці нейтральні. Не чіпаємо. Тоді нехай наша фльота залишається там, де вона є. Комплектуємо військом. Пам'ятаєте особливість авторозрахунку? Скоріш за все, ми ним користуватись не будемо, але краще, краще підготуватись. Ух, а іберійців досить багато воює. Карфагеняни не воює. Тому ми спробуємо манієм блокувати Байкор. Тут значна кількість взагалі-то іберів. Ну, панове, в нас же ж також солдати не промах. Тому ми здатні блокувати цей населений пункт і розраховуємо. Не те, щоб розраховуємо, ми розглядаємо виключно тільки перемогу. Отак от, да. А ви що думали? Хто колись, можливо, мав щастя або нещастя служити в Збройних силах, гадаю, ті люди розуміють, що є одна особливість. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, вон воно як. Ну, почекаємо наступного ходу. Є одна особливість. Можна довго сміятися з дурних командирів, розумних солдат, того, як хто не хотів служити і так далі. Одначе, одначе, а де фльота? Одначе, армія є армією тільки тоді, коли це повністю організована, воєнізована структура. Отак от. І думати там, їй-богу, категорично протипоказано. Е, можливо, комусь випало щастя займати посаду командира структурного підрозділу, наприклад, взводу танкового.
І скажіть мені на милість, вам потрібно, щоб наказ було виконано, чи щоб людина була, чи щоб він був реалізований так, як певний чоловік його вбачає з точки зору його сприйняття. Це при тому, що взагалі-то... Ну ви поняли. Вийти ми за кадром можемо. Правда? От тому пропоную так і здійснити. Зізнатись чесно, я тут поставив війська виходити і... Ех, у нас ж зараз всі еко-френдлі, тому я не буду говорити, чим займався в цей момент. Однак був не поруч. Добре, обмежимося цим. Сподіваюсь, всіх влаштує. Тож, ага, поняв, погана тема. Отак. Я ти... Ой, шановне товариство, скажіть мені, будь ласка, ну невже хтось вважає цю битву не технічною? Ну вона ж нічого не вирішує. Але я вимушений її проводити, тому давайте подивимося, як королівських списоносців засипають дротиками. А? Отак. А це на сто? Ага, гопліти наймані. Прекрасно. Прекрасно. Так. В... Десь перед цим я про це точно говорив, але давайте, мені нудно, щоб ви не заснули. Ось це, ось, ось, ось. Кругленький. Що це? Що це? Гоплон. Прекрасно. А одягнені вони що? Тільки не, не панцир. Не панцир. А тепер давайте обумовимось. Ось це! Бачите? Не кіраса, кіраса в кірасирів. Ось це. І ось це дещо відрізняються. Вперед, шановне товариство. Ну, я не знаю, як ви, а от особисто мені, я ще як в школі вчився, в мене був е, шкільний вчитель географії, феноменальна людина, їй богу, феноменальна. І е, він дуже часто заходив на урок і першим ділом, ну як, здоровався, звісно, це я вже жартую, що не здоровався. Здоровався так. І він задавав таких декілька як бліцопитувань. Тобто от там у вас восьмий, дев'ятий клас, шкільний урок географії. До вас заходив вчитель, ви йому кажете «Доброго дня», а він вам говорить: «А, нагадайте, як називається ота лінія, по якій пропливає корабль?» Ні, ну то це зараз вже всі такі розумні фарватери, ми це прекрасно знаємо. А от школяра як замотивувати? А в нього були <laughs> варіанти мотивації. Найрізноманітніші, прекрасніший вчитель. І на прекрасних вчителів мені в моєму житті пощастило. І зараз <laughs> в рамках цієї гри я дійсно бачу відпочинок, тільки цей відпочинок, він ж не є бездіяльністю, він є зміною форми діяльності, розумієте? Грецька дидаскалика, прям все по Платону. Ну, як то кажуть, вибачайте, комусь це буде дуже занудно, однак є така гіпотеза, що кількість підписників цього каналу з цим і пов'язано. Проте, хто, хто з нами, той з нами, хто розуміє, той розуміє. До речі, так, дій, так дійсно, я щиро сподіваюся, що вам отакі ліричні відступи бодай трішки цікаві. Опа! Продрома! Продромої. Себіж скойне, що означає ті, що йдуть по дорозі? <laughs> Я тут на днях намагався дігести перекладати. Оце воно! Там латинський текст, ну, койне я погано володію, мені для цього потрібен словник Ліндела. З латиною все краще. Але ті, які одягають поверх пурпур, повинні в дігестах! Е, пацантре! Типу... Телефоную своєму знайомому візантієзнавцю, питаю його, що отак, отак, ось о, латинський текст, який означає оцей термін. Він мені каже, а, так це маються на увазі коміти фем, які очолюють стратіотів. Кажу, а, поняв.
Словом, потрібно бути спеціалістом в своїй сфері. Все, знімаємо паузу, рухаємо, б'ємо про продромояк, які намагаються поставити кантарберійський круг і зазнають в цьому плані невдачі. А ми що? Ми у пум-пум-пурум, ні-ні-ні-ні, а, гопліти, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми будемо намагатися діяти значно більш обережніше, просто по тій причині, що що? Що в мене десь величезна маса кінноти простає. Да, да, абсолютно так. А чому вона простає? Про що це говорить? Про мою некомпетентність як тактичного воєначальника, тому що я багато триндю і мало працюю на полі боя. Ви абсолютно праві, дякую, що нагадали. Е, тож, наш правий фланг, що піддавлює противника, ми продовжуємо. Чому я посилаю аж сюди? Тому що, бачите, ось уже піддавлює, тому зміщуємо фокус атаки. Це базова, базова, базова річ. Що ми спостерігаємо? Ми, опа, компаньйони! Скинули. Подивимось на компаньйонів. Чому в Роме два у мене немає ні найменшого бажання роздивлятися юнітів? А тут є. От так. Вони, вони не наскільки деталізовані, але вони значно красивіші. Хто мені відповість? Та ладно, ви самі прекрасно все понімаєте. Питання фотореалістичності. Ну, ну для чого потрібен фотореалізм, якщо можна зробити красиво? Ну, згадайте стару школу італійську, оперну школу, наприклад, Фернандо де Луча, Джузеппе Ансель, ну ладно, Ансельмі не так, Алесандро Бончі. В чому сенс їх звуку? Тембр і звук – це різні речі, ага. В чому сенс їх звуку, що їх об'єднує? В них всіх неймовірно красивий звук. От так. Ну, добре, в Джона Маккормака голос був, беззаперечно. А що, хтось може сказати, що прям багато голоса була в Бончі? Він маленький і знебарвлений. Де Луча голос був, до речі, так. А в Ансельмі? Що там з Ансельмі? Його голос маленький, короткий, не так, його тембр маленький, короткий і противний. Але звук прекрасний. Отак, техніка, техніка вирішує.
І із-за оцього от блока я не можу ввести в дію велик... не можу ввести в дію велику масу кінноти. Це, звісно, <laughs> трішки, трішки, трішки. Хоча, з іншого боку, показує тактичну майстерність, да? А, ну ми ж з вами що знаємо, що на цьому каналі, на цей канал люди приходять не задля тактичної майстерності, а я воєначальник. От, от вам і відповідь на питання тактичної майстерності. Сподіваюся, всіх все влаштовує і все. Про що далі з тактики ми будемо говорити? Опа! Македонський воєначальник. До речі, шановне товариство, а якщо я обізву його Лохарх, що ви скажете? Як ви гадаєте, це буде вірно? Ні, ну та й ясен, що не буде, але мені цікаво, що ви відповісте. Я тут на днях просто мав... Так, в мене знову є кава, і що? Е, я тут на днях мав щастя ознайомитися з двома поліоркетиками. Виявляється, у Шнейдера було видання трьох античних поліоркетик, які входило в збірник Гермес. І... да, довелося а, завершити. Відновимо. Довелося погратися, щоб знайти цей збірник і закинути собі пагінацію, відповідно, сторінок, тому що видання Вехера вже не, не котирується, ну і так далі. А для чого я це все почав розповідати, хто мені скаже? Скоріш за все, ніхто. І правильно. Знаєте, чому правильно? Абсолютно так. Тому що ми поповнюємо війська в Кідонії. Ми що ще робимо? Ми чекаємо фльоту для дев'ятнадцятирічного воєнного генія, між іншим, Деція. Що ми ще, ще робимо? Іберія, там тудам, сюдам. Угу, угу. Нами блоковано Байкор і Руну. В майбутньому... Так, стоп, а це як у нас називається? Ага, Нумантія. Ну, взагалі-то Нумантія десь ось тут, ну неважливо. Нумантія і Руна. Е, це антиісторично, але Чому ні? В майбутньому Помпей Великий захопить місто десь в цьому регіоні, можливо, це навіть буде Іруня. І як скромна людина назове його в честь себе Помпейона, місто імені Помпея. В Іспанії сучасній. Пам'ятаєте провінцію Басків, яка їх столиця? Памплона. Помпейона, Памплона. I'm not entirely sure. <laughs> Добре. Шановне товариство, пропоную подивитись на ось цих варварів. Запам'ятати, що ми, римляни, варварів не любимо. І саме з варварської, з питання вирішення варварського нашестя ми і розпочнемо нашу наступну серію. Дякую за увагу і нехай щастить.